Підпалили п'ять автівок військовослужбовців. На Прикарпатті викрили молодих людей, які знищували позашляховики захисників.
Упродовж липня 18-річний та 15-річний зловмисники вчинили декілька підпалів пікапів ЗСУ. Спільники хотіли отримати легкі гроші, однак заробили на підозру у вчиненні злочинів. Обом фігурантам загрожує кримінальна відповідальність. Зловмисники вчиняли підпали автомобілів у Калуші та Долині з інтервалом у декілька днів. Загалом за місяць вони умисно знищили три позашляховики військовослужбовців, які проходили техобслуговування після виконання бойових завдань на фронті.
Фігурантами виявились 18-річний мешканець села Княжолука Долинської громади та його неповнолітній 15-річний родич. Правоохоронці з'ясували, що в одному із телеграм-каналів молодший юнак знайшов оголошення, де пропонували підробіток. Він відгукнувся на пропозицію.
Йому скинули варіанти завдань та розцінки за роботу. Йшлося про підпали військових автомобілів, адмінбудівель ТЦК та релейних шаф на лініях залізничного сполучення Західного регіону України. Для виконання завдань юнак залучив свого 18-річного родича. Вони об'їжджали на велосипедах населені пункти, відстежували позашляховики військових та фотографували їх. Знімки скидали роботодавцям, які надалі тримали на контролі кожен підпал. Зокрема, саме вони погоджували автомобілі, які необхідно було знищити.
За перші підпали вони отримали по 40 тисяч гривень. Автомобілі вночі обливали саморобною сумішшю із бензину та масла. Свої дії зловмисники фіксували на відео та скидали кураторам у телеграм-чат.
Надалі роботодавці запропонували паліям продовжити серію підпалів на Прикарпатті вже за більшу винагороду – 5 тисяч доларів за два автомобілі. Однак під час чергової спроби умисно знищити позашляховики за силової підтримки спецпризначенців КОРДу їх викрили та затримали поліцейські. У фігурантів вилучили мобільні телефони, одяг, травматичний пістолет та інші речові докази, які підтверджують їх причетність до вчинення кримінальних правопорушень. Слідчі СБУ оголосили 18-річному фігуранту підозру за частиною 1 статті 114-1 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань».
Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою без можливості внесення застави. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Слідчі управління СБУ наразі надають правову кваліфікацію діям неповнолітнього з метою притягнення його до відповідальності. Слідство триває. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.